Сьогодні ми запитаємо у вінничан, що вони думають про свято містики та страху Гелловін.
Святкувала раніше в школі, так як навчалась в англомовній школі, але зараз, на жаль, ні.
А як ви ставитесь до цього свята?
Зараз не святкую. Ну, позитивно, чому б ні? Чому б ні?
Ну так, а раніше ви як святкували? Ви десь якісь тематичні вечірки чи
В школі так у нас були тематичні вечірки, готували різні, ну, вироби з гарбузів.
Ну так, потрібно. Ну, це якби як свято, яке пройшло вже якісь традиції.
Вернемося до історії, да, воно було придумано для того, щоб ми могли шанувати померлих, да, якщо ми беремо там Мексика, Америка. Ось, але я не знаю, мені здається, що в нас ця традиція зараз, наразі в цей час, то якби не дуже актуальна. Чому? Тому що у нас так дуже багато смерті. От. І я б не хотіла, щоб діти ходили і, типу, лякали, і ще більше оце, цю смерть приваблювали. Тому, ну, я особисто проти.
Вважаю, що це дуже цікава традиція насправді, тобто вона запозичена загалом, але я вважаю, що це має місце бути зараз в молодіжній культурі, і ми щось запозичуємо, світ не стоїть на одному місці, і ми рухаємося вперед, чому би і не обмінюватися чимось цікавим.
А ви будете святкувати?
Якщо чесно, я не те, щоб святкую, я, можливо, дивлюся якісь атмосферні фільми, так, щоб понуритися ось в цю атмосферу. Так, можливо, це більш американська традиція, але вона мені до вподоби.
Я особисто не святкую.
Чому?
Просто ніколи не святкував.
Ну, а це свято в загальному, що ви думаєте про нього? Чи воно актуальне?
Можливо, актуальне, але для молодшого покоління. Підлітки зараз, можливо, святкують, я не знаю.
Я думаю, що варто спробувати, типу, чому б ні. А також, типу, популярне за кордоном, тому щось нове і, так би мовити, entertainment такий для всіх інших.